Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано, доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними й вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці і розповіли тітці ворони про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла. А заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця й каже: «А тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець».